Сьогодні у нас переддень Нового року. І саме в зв'язку з цим нам дуже може придатися те, що визначення «новий» лежить в основі нашого християнського світогляду. Бо Христос прийшов і уклав новий заповіт між людьми і Богом. І дав нам новий заповіт своїх настанов. І дав нам новий заповіт Євангеліє своє, в якому блага звістка шириться, і там все те, чого раніше не було і не могло бути. Бо такого не було, щоб Бог сходив до людей. Такого не було, щоб Бог втілювався через народження від Марії Діви. І тих всіх справ Його, які Він звершував протягом свого земного служіння, такого не було. Не один раз в Євангелії свідки кажуть, такого не бачив народ Ізраїля. Це вперше. І прозріння сліпих, і очищення прокажених, і зцілення недужих, і зупинення крові у кровоточивих, і те, що встають розслаблені, і тощо, тощо, це все по краплинах колись, можливо, і було. Але щоб так, в такому обсязі, такого не було. І не могло бути, тому що приходить у світ Бог, і Він може все.
І ми кожен раз, коли зустрічаємо щось нове, повинні згадати, що все нове благословенне від Спасителя нашого. Але ми з вами з різними варіантами нового стикаємось. І треба розуміти, що новою є для мене старість. Це те, чого не було. Новою є для кожної людини хвороба. Бо людина не знала такої хвороби. Новим, новим є кожне випробування наше і кожне страждання наше. Не тільки тілесне, але й душевне. І, безумовно, наші втрати. Це те, чого не було. І з цим треба бути так, як з усім новим, що надає нам Господь. Він ішов на життя в людському тілі, для нього це теж було новим. І це тіло страждало від голоду і спраги, і від болю. І воно повинно було зазнати мук і розп'яття. І це все для нього було новим. Але він іде на це. І в найстрашнішій миті свого життя він каже: але не моя воля хай буде, а твоя. Не моя воля хай буде, не воля слабкого тіла, слабкої волі, слабкого духу. Ні, хай буде твоя воля, Отче, бо ти знаєш, куди ведеш нас. І чому ми повинні для того, щоб здобути спасіння, пережити і страждання, і муки, і втрати, і хворобу, і смерть повинні пережити для того, щоб здобути спасіння. Ти знаєш, я не знаю. Жодна людина не знає, чому посилаються ті самі страждання, які ми переживаємо. Чому?
І так само неодноразово люди кидали в небо оце питання «чому?». А відповідь така: промисел Господній неспівмірний з нашим розумінням, а тому не треба і питати. Треба прийняти цей промисел в усій повноті, прийняти все нове, що нас чекає. В усьому новому є несподіване і небезпечне, є страждальне, сповнене болю, гіркоти і муки. Але треба йти. Треба йти вперед і здобувати своє нове життя. Христос приходить у світ. Він його зустрічає і новим, і безумовно старим. От зустрічає його він пастушками і волхвами, які приносять дари і поклоняються, але і царем Іродом, який шукає його загибелі, який тисячі немовлят знищує заради того, щоб вбити одне немовля. Це старі засоби боротьби старого із новим. Він хотів стати поперек шляху того, хто прийшов в світ, Сина Божого. Це не має сенсу. Це пусте і безнадійна справа намагатися зупинити шлях, який прокладає Син Божий. Так само ми повинні розуміти, ми з вами учасники історичного процесу. І даремні зусилля тих, хто намагається зупинити історію. Так само даремні.
Це марна трата сил. А на це йдуть мільярди і життя не одної людини, а сотень тисяч уже людей. На догоду тому, хто хоче зупинити історичний процес, перетнути історичний шлях. Ми розуміємо, що світ людський є історією. Тому і коли ми читаємо Біблію, ми вивчаємо священну історію. Саме Біблія вперше представляє буття людське як історичний процес, як історію, яка має напрямок і, безумовно, має мету. І та мета, яку має наша історія, вона пов'язана з тим святом, яке сьогодні ми завершуємо святкувати. З приходом, з народженням Спасителя нашого Ісуса Христа. З тим, що Бог приходить у світ для того, щоб змінити світ, покликати нас до нового життя, укласти з нами новий заповіт і сказати: не бійся, мале стадо, я переміг світ. Амінь.